Привіт, шановні! На фоні ось тут Запорожець, а це може означати тільки одне, що нарешті виходить та серія, в якій я вам покажу, як я буду встановлювати правильні батареї, контролер, педаль акселератора в свій електричний Запорожець, і ми навіть подивимося, що він поїде. Але перш ніж ми перейдемо до самого цікавого, давайте все-таки згадаємо для тих, хто тут може бути вперше, або ви вже забули, що відбувалося, з чого взагалі починалося це все і на чому я зупинився. Так от, у 23-му році я купив свій перший горбатий Запорожець, який простояв мого товариша на подвір'ї, мабуть, років з 10, а до цього він ще, мабуть, декілька років точно не їздив. Я його перетягнув до себе в гараж, в якому розпочав роботу над кузовом і відновленням рульової і гальмівної частини цього автомобіля. Паралельно із цим мені вдалося знайти першого власника цього автомобіля, дякуючи Богу, він ще живий і з ним все добре. Ми його переоформили на мене, і фактично я являюся зараз другим власником по документах цього автомобіля. Яка в нього, бачите, стабільна історія вийшла. Був один власник, тепер зовсім інший, який над ним знущається. А далі потрібно було виготовити перехідну плиту для того, щоб поєднати електричний двигун із запорожською коробкою, оскільки я хотів все зробити максимально під заводський варіант. Для цього двигун був електричний розібраний. По-перше, було потрібно перемотати на ньому обмотку, щоб збільшити його швидкість обертання, щоб була максимальна швидкість більша, а також переточити його якір для того, щоб скомпонувати це все з запорозькою коробкою, також залишити зчеплення і поставити це все в рідні місця, як стоїть у нас з заводу бензиновий двигун, тільки тепер буде електричний. І майже рік назад, 14 квітня, після того, як я вдало поєднав коробку з двигуном, відбувся перший тестовий виїзд. Все було дуже примітивно, було два автомобільних акумулятора загальною потужністю на 24 вольта вони були зібрані, підключені напряму просто на двигун, тобто я контролювати міг автомобіль тільки зчепленням, і я так проїхав коло навколо гаражного кооперативу, точніше всередині гаражного кооперативу я зробив коло. Результат був успішний, автомобіль поїхав, це було круто, але на цьому, на жаль, електрична частина зупинилася на досить тривалий час. І в цей час, поки електрична частина зупинилася, продовжилась далі робота над кузовом цього автомобіля, тому що першочергово я хотів зробити з нього кабріолет. Тому я що зробив правильно? Вирізав лишній дах, посилив конструкцію автомобіля трубами, зашив це все гарно і виготовив навіть відкидний механізм даху і пошили під нього чорновий варіант, щоб подивитися, як це буде працювати в житті, а не тільки в моїй голові. І ось така історія на декілька хвилин, а може навіть і менше, розтягнулася в цілих 2 роки мого життя. Але тепер у мене є все необхідне для того, щоб зібрати сьогодні його разом з вами і подивитися на результат цих довгих очікувань. Тому що в цьому проєкті важливо, що саме правильно, як поїде автомобіль. Якщо він поїде так, як я хочу, можна продовжувати далі, а якщо ні, потрібно розбиратися з самого початку. Тому не гаємо часу і починаємо ми із встановлення батарей.
Спочатку я планував їх встановити в передній частині автомобіля для того, щоб трошечки розбалансувати вагу. Але виявилося, що батареї занадто важкі, ніж я очікував, це вони важать приблизно 30 кг, і для переду, мені здається, це дуже завелика вага. Тому найкращим місцем я для них знайшов це в салоні автомобіля за заднім сидінням, там, де в Запорожця є такий імітований багажник. Для цього довелось трошки підрізати арки, зовсім трошки, але при цьому батареї туди стали як рідні, наче так все і має бути. Додатково ми при цьому завантажили задню вісь автомобіля, тобто що виправило цю хворобу всіх горбатих запорожців, це його косолапість. Колеса трошки стали ще рівніше. Командний центр я вирішив розмістити в передній частині автомобіля, де залишалось на цьому найбільше місця. Звісно, в ідеалі було б класно розмістити це все над двигуном, але в тій формі, як він зараз існує, цей командний центр, він там фізично не поміщається. Для цього потрібно було все розібрати і заново зібрати під розміри багажника з задньої частини. Я цього вже не планував робити. Все-таки не забуваємо, що передню частину нам потрібно також трошечки і завантажити. І ось цих 15 кг, яких важить командний центр, будуть вже давити нас на передню вісь. І в цій всій компоновці виліз наступний мінус, оскільки щоб все підключити, знадобилося аж цілих 18 метрів кабелю КГ-35. Де взялась така відстань? Зараз поясню. Оскільки нам потрібно протягнути плюс і мінус від батареї до контролера, а від контролера до двигуна. І ось 18 метрів. Не дивлячись на те, що всі кабеля я тягнув по днищу автомобіля, тобто найкоротшим шляхом. Найскладнішим для мене, бо це була найвідповідальніша робота, це було підключення електричної частини. Тобто батареї у нас підключаються паралельно, плюс до плюса, мінус до мінуса. Ми збільшуємо їхню ємкість. І після цього ми маємо підключити мінус і плюс на контролер. Отак, да, отак і хочу.
Ні, так все.
Так. Ну і цей тоді. Держите? І хоч струм мене трошки налякав, але аж ніяк не зупинив. Все зараз підключено, виглядає трошки хаотично, але підключено тільки для того, щоб подивитися, чи все у нас працює. Акумулятори стоять ззаді, всі кабеля протягнуті наперед. Всі кабеля у нас протягнуті наперед. Тут це все виглядає якось ось так. Дуже багато всього шнурків, але головне це ось виходить на контроль у нас тут. Тут є, як я колись розповідав, на гальмо, на стартер, на запалення і на педальку газу. В салоні, якщо ми перейдемо до салону, у нас з вами, як я і кажу, дуже багато проводів. Але, як і в будь-якому автомобілі, нормальному, у нас є замок запалення. Тобто ми вижимаємо щеплення, включаємо зажигання і заводимося. Там зашуміло і провіряємо газ. І ми поїдемо зараз. І ми зараз будемо їхати. І найголовніше, що в нас є джамбофон, африканський телефон, який нас сьогодні допомагає за тим, щоб ми слідкували, що у нас по акумуляторах. І вже 1% ми накрутили. Щоб сповнити, де тут задня.
Ззаді взагалі нічого не видно. Ну, якщо чесно, до щеплення потрібно звикнути. Ага. Ну, їхати дуже незвично, якщо чесно. Ну, типу, максимально. Ну, якось він так ривками, чи то я щеплення кидаю, а ти може ззаді поміститися чи не помістишся?
Поміщусь.
Да, то сюди. Потихеньку стартуємо. І ось. Ну, потрібно звикнути до щеплення. Але ми їдемо з газом, з усім. І це не в пол ще, це ще не в підлогу. Це ось отак можна. Тут підхват відчувається. Відчувається підхват. Так, там з поворота нічого не бачу. Я називатиму цей маршрут «Круг почота Запорожця», бо він минулого разу так само проїхав. Тормоза присутні. Гальма у нас є. Ну що, попробуємо другу. Це ми до третьої дійшли, але яка швидкість, навіть я навіть і не знаю.
Так. Добре було б, що, мабуть, масло в коробку залити.
Так, кстати.
І ось скільки очікування було таким довгим, неймовірно хвилюючим, я навіть і забув, що в коробці зовсім не було масла. Тому я відразу після першого кола заїхав назад в гараж, залив масло і відправився далі до тестування. Ми вже, не переживайте, вже масло в коробці є, ми додали трошечки і вирушаємо на другий тест. Просто потрібно звикнути до щеплення, тоді на ньому можна якось максимально легко і плавно стартувати. Але через те, що є ривки, того його буває так і кидає. Але є нюанс, навіть і плюс, я б сказав би, що щеплення можна навіть і не використовувати, тому що зараз я вам продемонструю. Ми вийдемо на рівну дорогу. Моменту двигуна вистачає для того, щоб поїхати без щеплення. Але погодься, щоб з дахом було тут набагато гірше сидіти. Ми виїжджаємо на наш автобан, імпровізований стендовий заїзну дорожку. І от я прибираю ножку зі щеплення, прибрав, просто працюю газом. Перша, друга, третя. Ми сьогодні всі спробуємо. І четверта. І гальмуємо. Ні, ну я тобі скажу, ну я не знаю по відчуттям, скільки він їде, але це не повільно прям так. Ну, типу, в городському, ну, в місцевому режимі, в місцевому, в міському. В міському.
Цікаво попробувати на горочку.
Хто швидше? Людина чи машина? Ні, ну я вже програю. Так, як ви звернули з самого початку, батареї, які встановлені, були розряджені до 32%. І в процесі цього всього мого катання по гаражному кооперативу вони розрядилися до 14%. Це вже для них замало і не найкращі ефективні показники вони так видають. Все-таки електроавтомобіль найкраще їде, коли батарея у нього повністю заряджена, тоді ми маємо прям супер класні результати. І я вирішив, що на наступних вихідних я саме цим і займуся. Заряджу повністю батареї, вони, до речі, заряджаються просто від звичайної мережі 220 вольт. І заодно перевірю час зарядки від 13%, найнижчий показник, до 100.
Повний цикл зарядки тривав 2 години 20 хвилин. І коли батареї вже були повністю заряджені на 100%, можна перейти до ще одного тестового виїзду вже на максимальну швидкість, яку вдасться розігнати в межах гаражного кооперативу. Можливо, це не прям важливо, але я дуже хотів спробувати. Для цього я встановив рідний спідометр від Запорожця, а також скачав на свій телефон дублюючий GPS-спідометр, щоб записувати з екрану і бачити показники і порівняти їх. На жаль, було декілька виїздів, було декілька заїздів, але хтось такий, як я, не зняв їх на основну камеру, тому є записи тільки з екрану телефону. Але я швидко виправив цю помилку шляхом того, що останній заїзд я все-таки зняв на кінокамерку, все було записано, і цей останній заїзд, як на мене, виявився найкращим. Так, дуже класно я знімав, не знімаючи, тому що хтось забув включити камеру. Непогано. Ну давайте, я не знімав, але скажу, що ми маємо. Ми маємо десь в районі 40 км за годину зараз швидкість. Те, що я знімав, це я відразу стартував з другої, без першої і доходив до четвертої. Десь близько там 40 ми розганялися. І зараз у нас по витраті акумулятори, що нам кажуть? Ага, 97%. От ми погазували, у нас 97%. Зараз спереду прийдуть ще машини, і я пробую останній раз. Останній раз. Друга. Щеплення відпустили, газ нажали. 140 є. Але сьогодні погода на цих вихідних набагато краще, і вже з кабріолетом виїхати веселіше. Нам вдалося розігнати автомобіль до 46 км за годину по GPS-спідометру, а я думаю, в реальності навіть і було це все-таки 50, бо враховуємо затримочку в самому GPS-спідометру. Так він працює. І за цю серію нам з вами вдалося перевірити, мабуть, два із трьох основних показника по електроавтомобілю. Це його швидкість, а друге — це час зарядки. А останнє, що нам залишається, це перевірити витривалість, як довго ми зможемо проїхати на одному заряді батарей. Але це вже ми будемо перевіряти ближче до фіналу, тому що їздити колом по гаражному кооперативу — це не так цікаво, а автомобіль потрібно підготувати для того, щоб виїхати на дороги загального користування. І щоб це було доволі потужно. Потужність.
А тепер давайте розберемося, чому цей весь процес мого будування розтягнувся на такий доволі довгий термін. Оскільки, мабуть, можна було б це зробити набагато швидше. Можна було б знайти якусь людину, яка спаяє якийсь там кастомний вам контролер за якусь суму грошей, потім десь знайти під цей контролер акумулятори, десь потім знайти зарядку, якось це все самостійно зібрати, і навіть би щось могло б і спрацювати. Але це був би, знаєте, проект більше для Ютуба на декілька серій, ніж реально ефективне класне рішення для реального життя. А фактично зараз цей комплект можна взяти, зняти з Запорожця і поставити на будь-який автомобіль, і воно так само буде працювати, може навіть ефективніше. Якщо у вас є Porsche Cayenne, на якому мертвий двигун, будь ласка, ось вам комплект, поставили, поїхали. Бюджетно, класно, весело. Автомобіль при цьому не змінився, <laughs> а залишився Поршом. Так от, але трошки не про це. Але щоб прийти до цього рішення, потрібно витратити нереальну кількість часу, коштів, мати відповідні знання і розуміння, як це все працює. А коли ти гуманітар, який не володіє такими технічними нюансами, потрібно знайти правильних людей, які підкажуть, як це все зробити. Так і сталося в моєму випадку. Це магазин 72 вольти, які повністю закрили всі мої питання від початку до кінця. Тобто батареї, БМС-плати до них, контролери, зарядки, перетворювач, педаль акселератора, допомагали мені також із двигуном. Все це зробили і допомогли вони мені. Я просто до них прийшов із своєю ідеєю і тим, що в мене було. Це був у мене Запорожець і електродвигун, який ніяк не був готовий для встановлення. А вони підібрали мені все необхідне обладнання, зібрали його в один робочий механізм і відправили мені. Мені залишилось підключити лише 4 проводочки, щоб це все запрацювало, як ви бачили. Але щоб прийти до такої простоти встановленні і роботі самого обладнання і бути впевненим 100%, потрібно його було б протестувати і перевірити, як всі ці компоненти працюють разом. Тому поки я просто чекав, у магазині 72 вольта весь цей час кипіла робота над тим, щоб ви побачили, як це працює ось зараз. Тому, якщо у вас є якісь ваші мрії, бажання, втілення до життя електро ваших проєктів, я з певністю можу рекомендувати цей магазин 72 вольта як професіоналів, які вам допоможуть. Тому що продати обладнання може кожен, а розповісти і підказати, як це правильно все встановити, і бути впевненим, що це буде працювати, зможуть тільки вони. І декілька слів про моє обладнання. Як ви знаєте, це двигун ДС 3.6 від болгарського навантажувача. Саме просте і початкове рішення при будівництві будь-якого домашнього електропроекту, назвемо це так. По батареям це два блоки від Chevrolet Volta. Кожний з них на 100 вольт, 3-4 кВт години, загально ми отримаємо 8 кВт години запас ходу. По командному центру до нього входить це сам контролер, звісно, два блоки зарядок, перетворювач, який робить із 100 вольт 12 вольт, щоб всі штатні автомобільні системи, які розраховані до 12 вольт, працювали безперебійно. Ну і, звісно, реле, куди ж без них. Ось так це працює магія.
Що далі у нас в планах залишається? В планах залишається, якщо чесно, трошки аж страшно, наче не так багато, а водночас і дуже багато роботи. Перше, за що я переживаю, це сама ж проводка Запорожця, тому що її потрібно або реанімувати, або, я думаю, потрібно зібрати з нуля свою проводку під ті рішення, які мені потрібно. Тобто, щоб працював у нас головне світло, були стопи світилися, повороти, ну і так, щоб це все виглядало як автомобіль, а не як возик. От я й думаю, чи збирати з нуля проводку, чи повертати до життя проводку Запорожця. Далі пошити салон, а після цього пофарбувати автомобіль і все це зібрати. І ще, мабуть, дуже багато дрібниць, про які я зараз не згадаю. Але я можу сказати одне, що ми з вами точно пройшли уже половину шляху, і зараз ми знаходимося на його фіналі і будемо впевнено до нього крокувати. Тому я дякую всім тим, хто дивився цей відос, по-перше. Дякую всім тим, хто підписався, тому що з електрозапорожцем канал мій починає розвиватися і рости. Це мене ще більше мотивує. Ще раз дякую всім. Бережіть себе, я буду працювати, а з вами ще побачимось.